Юні боксери з Буковини та сусідніх областей зійшлись у протистояннях у рамках товариського турніру у клубі «Колізей Машзавод». Загалом відбулось 12 поєдинків, у яких приймали участь юніори. Тренер Олександр Погодін зазначає важливість таких змагань у період коронавірусної кризи.
Хочемо, щоб хлопці перед новорічними святами все ж таки пам'ятали, що спортом навіть під час такої ситуації треба обов'язково займатися, щоб побачити ті помилки і над чим нам, тренерам, треба працювати з ними в майбутньому для майбутніх перемог. Ми хочемо витягувати максимально плюси, які можливо, але ми розуміємо, що плюсів досить мало, тому що батьки хвилюються за дітей, не відпускають на тренування, діти десь не завжди приходять, але все рівно наші секції функціонують, ми проводимо тренування і у зв'язку з цим хочемо показати, що не тільки тренувальний процес живе на Буковині, а й саме змагальний процес.
Ну, зараз себе ще нормально почуваю. Ну, зараз поки що я у боксі як одна краплина, як у морі. Зараз росту, росту, щоб вже була не одна краплина, або вже одна велика калюжа.
Тепер стаю сильнішим, не боюся багато, вже перестав боятися чого. Тепер я трохи починаю худіти. Я дуже задоволений цим, що мене взяли на ці тренування. Я дуже цим задоволений.
Стаю сильніший, чувствую, що я мужнію. Один хлопець пошутив неудачно над дівчиною, і я мусив її захистити.